Всім привіт! Фу, я то хвораю, можна сказати, як колись говорилося, а може й зараз, на больничному. Хоча нахер кому те больничне потрібне моє, ну то таке. Але трошки вийшов на двір подихати свіжим воздухом, а саме головне, в райське місце, між своє багатство, між, дехто скаже, смітник чи якась свалка. Ну, для когось смітник чи свалка, для мене багатство. От. Ну і заодно трошки буду працювати, щоб не змерзнути, бо трошки зимно сьогодні на дворі. От поскладаю трохи ті рубанки на кучку. Сьогодні, от буквально зараз, там заніс до хати багато такого всякого антикваріату подібного. Буду виставляти на аукціон в інтернеті, там якась в них акція, що дешевше виходить за виставляння. То зараз, ну, буквально зараз і займусь тим ділом. От. А то так трошки попідкидаю, щоб трохи більш-менш місця менше займало. О, що вам розкажу? Розкажу вам історію з періоду, коли я пас табун в колгоспі. Вот. Значить, от одна ще вам з історії. Якось, ну, там система була така, що кожен фірман мав пару своїх коней. Ну, як своїх? <laughs> Вони були колгоспні, але ті коні, ну, ми годували, доглядали, слідкували за їхнім здоров'ям, лікували, як вміли. Ну, вже якщо крайній, звісно, випадок, то тоді вже лікував їх ветврач колгоспний. Ну, я такого не пам'ятаю, всі якось справлялися самі. От. Ну і, значить, якось так вийшло одного разу, я не пам'ятаю, з якої причини, ну, що пора мені було гнати пасти, і мої коні десь, чи то за ферма комусь дав. Ну, я не знаю, ну, коротше, мені прийшлось взяти коня, точніше не так сказати. В конюшні осталася тільки пара коней одного старшого дядька. Коні старі, дядько старий. І ті коні такі, знаєте, як старі коні колгоспні, і ще й старий був фірман. Коротше, їх гони, не гони, бий, не бий, вони будуть собі тьопати помаленьку, шаг за шагом, шаг за шагом. І я знав за тих коней, ну, а варіант був такий: або ганяти за худобою пішки, язика висолопити, або вже їздити на тому коневі, що там, от, що мені там припадав. Ну, Взяв я коня одного з тієї пари. От. Ну, як то кажуть, що бий, то в'їдеш, то не те слово. Ну, по барабану йому. Чупи його, не чупи, він собі бембає помаленьку. От. Якось я з ним змучився, добрався на поле з табуном. От. І тут мене той кінь так дивно, то, приємно здивував. А здивував він чим? Здивував тим, що, як виявилося, той кінь вміє пасти худобу. Будете сміятися, як то так кінь вміє пасти худобу. От, може, бачили в кінах є ті собаки-пастухи, які там пастух дає команду собаці, і собака завертає отару там овець чи якоїсь там худоби. От. А тут така сама ситуація вийшла з конем. Прикидаєте, я взагалі прозрів. Вот. Значить, ну, пішла, табун пішов десь туди, де не треба. Ну, зазвичай в якесь поле з бараками, чи там люцерною, чи, ну, коротше, там, де не треба, щоб вони паслися. Ну, на коня і завертаю так, якби, можна сказати, так, наїжджаєш конем на корів, і якогось там патика в руках тримаєш, цмохаєш тих корів. От. А тут виявляється, той кінь, коли <clears throat> треба завернути корову, він доганяє і найближчу корову таку, знаєте, в коня, яка там щелепа добра, така, кусачки такі класні. Коротше, доганяє корову і тако за хребта її: гризь, гриз, гризь. Блін, корови, бляха, муха, хвости диба. Він тако кількох курів гризнув, вони вже тільки бачили, що він до них підходить, тікали. Вони так батога не боялися чи патика, як того коня. Ну, коротше, красота була тим конем пасти худобу. Тільки-тільки отак от пішов, щоб, от, допустимо, як оті мотоцикли так отару, треба завернути от сюди вліво. Тільки тако конем з тієї сторони, він тільки гризь, гризь найближчу корову, корови, блін, бігом одна за другою, тако, як то <laughs> ножем масло загрібаєш, як так файненько. От така була історія. Після того я старався випросити того коня в дядька на пасовисько. От, і кажу, що ви не хвалилися, що у вас такий кінь вміє? А я вже й забув. А він що, хіба возить верхи? Ну, старший дядько, такий вже зовсім старенький. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю навіть, хто то такий був. Можливо, навіть то майбутнього мого напарника в той час, майбутнього Віті Тамаровича батько з Підлісного. Можливо, ну я вже не пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, що якийсь такий старенький дядько був. І коні ті були старенькі такі. Але от такий був фокус з тими кіньми. От. Кінь, я вам кажу, пастух натуральний. Кусав корови. І щоб, ну, він їх не гриз так, щоб там кусити, але так, ну, коротше, лякав, лякав. Отака історія про коня-пастуха. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого.
Саме головне. Та всього головне, і здоров'я головне, і миру головне, і удачі головне. Бо якщо побажати тільки одного здоров'я, то як один в мене колега казав, каже, кабанчик був здоровий, але ми його вчора задушили, сьогодні м'ясо їмо. Так що треба побажати удачі. Ну, якщо навіть є і удача, і здоров'я, а нема миру, теж і миру треба побажати. Коротше, всього вам того, що кому треба. Ще не кожна людина знає, що кому що треба. <laughs> Отаке. Все, до побачення, до нових зустрічей в ефірі. Байок згадую дуже багато. Щоб не забути те, що я згадав, записую собі на блокнот. Ну, щоб ви собі уявили, в мене в блокноті, вчора дивився, більше 40 пунктів всяких таких історій з мого життя, не з мого. Я брав участь в них, хтось мені розказував, я якось брав участь в тих історіях, як то кажуть, по-москальськи косвенно. От. Ну, буду розказувати, щось буде цікаво, щось не дуже цікаво. Я ж не вчився 10 чи 20 років на режисера. Я тракторист, сварщик. Вот. А бачу, що людям цікаво, от і розказую. Та й самому, якби хай зберігається, от, як то той, як його, YouTube, то щось таке, як записна книжка. От. Я собі даже навіть зараз вже там, скільки я тільки від березня то все знімаю, я вже зараз свої старі відео переглядаю, мені цікаво, бо я їх в телефоні зразу стираю, щоб не переповнити пам'ять в телефоні. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей. До нових зустрічей на новому телефоні з кращою камерою, можливо, з кращим звуком. Ну, будемо бачити. Ну, я ще поки на старому знімаю, ніяк не можу перейти. Блін, той шарик дзявкає і дзявкає. Ой.